Хай Господь упокоїть їхні світлі душі. Молимося, славимо їх і не забудемо. В Святій Києво-Печерській лаврі ми мали нагоду провести захід, пов'язаний з вшануванням пам'яті загиблих воїнів Сил територіальної оборони, де зібралися рідні, близькі, мами, сестри, просто знайомі наших воїнів.
Сьогодні ми молимося за спокій спочилих наших українських воїнів, котрі віддали своє життя за кожного із нас. Ми віримо в те, що тепер вони є на небесах і поповнили небесне воїнство, і звідти вони допомагають, захищають нас. Тому що, на жаль, ми досі не можемо зрозуміти і навчитись, що війна, вона повинна нас згуртовувати, об'єднувати, а аж ніяк не переслідувати свої цілі, тому що в єдності наша сила, в єдності наша перемога.
Ми сьогодні проводимо панахиду по загиблим воїнам територіальної оборони, які достойно воювали, які героїчно загинули. Пам'ять про них буде завжди жити в наших серцях, душах, в наших сім'ях. Ми молимося сьогодні за наших воїнів, які знаходяться в полоні. Ми маємо надію і будемо все робити, щоб вони повернулися додому в сім'ї. Молимося за тих, хто безвісти пропавши, які повинні повернутися живим або, на жаль, мертвим додому на рідну землю. Хочу запевнити, що воїни Сили територіальної оборони подалі будуть нищити ворога, його виганяти з рідної землі, для того, щоб ми були достойні тих воїнів, які загинули. І в цьому святому храмі на цій землі завжди лунали слова «Слава Україні!». Дякую вам всім.
Нагороджується орденом за мужність третього ступеня Литовченка Микола Анатолійович. Посмертно.
Нагороджується Слюсаренко Леонід Миколайович посмертно. Орденом за мужність третього ступеня нагороджується Романовських Артем Олександрович посмертно. Орденом за мужність третього ступеня нагороджується Кольцов Анатолій Анатолійович посмертно. Медаллю святого мученика Юрія нагороджується старший лейтенант Мельниченко Ігор Володимирович.
Я в храмі часто тепер буваю. На жаль, не поруч мій син. Але я вдячна командирам за те, що вони мені все-таки довезли мого сина, я його поховала достойно. Дуже б хотілося, щоб тих, хто пропав безвісти, хотілося, щоб їм повідомили, де вони.
Такі заходи, я вважаю, треба, дуже треба, щоб наших хлопців не забували. І ми сильні, наші діти сильні, ми не здамося ніколи. У нас немає іншої країни.
Гей, стоїть військо славне українське, та все в золоті ся.
Мабуть, потрібно було щось, щоби струснуло, як то кажуть, заспалих українців, які ще не усвідомили, що вони велика одна велика Україна, і що вони, кожен з них відповідальний за Україну, кожен з них відповідальний за цю землю, кожен відповідальний за наших дітей, за відстоювання держави, за те, щоб ми, українці, залишились на своїй землі українцями, щоб тут ми панували далі, а не було тут наїзника і окупанта, і московита і, і тому подібне.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Підтримка військових дуже важлива. І не тільки якимись подарунками, посилками, словами «вірю в З С У» в Фейсбуці. Це підтримка також вогнем, що ми про них подбали, ми про них пам'ятаємо, ми про них молимося. Вони є в наших думках, в наших серцях, і ми зробимо все для того, щоб вони могли нас захищати.
Даруючи любов усім.